Як прийшов я до стрика до хати, почав я там колядувати, а там пили, напивали, а мені нич не давали. Бідний я, бідний я. На п'єцу дві баби сиділо, а в печі пироги кипіли. Почив я сі присувати, по одному витягати, витяг всі, витяг всі. Як мені пирогів не стало, я поліз та й на піт по сало, а я сала не дістав, поховзнувся та й упав. Бідний я, бідний я. Почали там мене судити, що з таким злодієм робити. Взяли мене у тачки та й відвезли в бодачки. Тут кай спи, тут кай спи. Тут предвічний спочивай, по пироги не сігай, тут кай спи.